Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт. І сьогодні у нас мова піде про конструкторське бюро, якого так давно не було. Ну, щось В Г зачастили з цим ділом, і я насправді припускав, що наступний запуск після ДБВшки відбудеться в серпні, всередині, в кінці, але ніяк не в червні. Ну і таке буває. Ну щось В Г тут зрадило традиціям. Хоча є те, в чому вони до цих пір залишаються непохитні. В тому, що клас техніки не зовсім відповідає отриманому агрегатові, да? Тобто його непевним можливостям на полі бою, тому що сказати, що прям Т Т Х, ну не буде зовсім правильним. Ну, да не суть. Це на постійній основі робиться в нашій грі, тому не дивуємося. Що б я хотів відмітити до того, як ми перейдемо, ну, до основної частини, так те, що тепер всі, всі танки, які можна буде забрати, всі будуть з три де стилями. Не буде якихось виключень, тобто п'ятдесят з, п'ятдесят без або сорок з, сорок без. Ні, такого не буде. І з'явилася фраза така на сайті обмеження, я її зацитую зараз. Буде доступна лише певна кількість танків Gryphon. Як вони зникнуть, то зникнуть назавжди. А тепер відмотуємо час назад, да, проміжкове конструкторське бюро, де був сімсот вісімдесятий і Леон, яких також не мало бути в продажі. Ну, я надіюсь, ви зрозуміли. Ну, це якщо говорити про загальне. Тепер же ж перейдемо до основної частини, хоча перед цим треба сказати, що конструкторське бюро то, звісно, цікаво, але не так, як поповнення воткульту для мене особисто. Тому вітаємо Ігоря Лук'янчина. Надіюся, правильно прочита-, прочитав прізвище, якщо неправильно, я перепрошую. І разом з вибаченнями прийми подяку і мої вітання. Раді бачити тебе і виражаємо тобі величезний респект за підтримку усім воткультом. Присаджуйся на своє законне місце, ну а ми погнали! Чи потрібно мені говорити вам про те, на кого схожий цей танк? Ну, як нібито це і так очевидно, да, концепт один Б. Як же ж він мені подобається? І от після нього, дивлячись на Т Т Х Gryphon, я зловив себе на думці, що, можливо, мене в моменті наздожене певне розчарування. Не глобальне, знаєте, і негативу, напевно, від купівлі як такої не буде, але неприємний присмак, ну, можливий. І в тому числі цей присмак можливий через бронювання відносно рівня гри. Ну, дивіться, шишка, е, не так, кришка, шишка, кришка, шишка і шишка двісті тридцять — двісті сорок міліметрів. І тут Кришка, яка меншою здається, і насправді, якщо вам дивитися візуально, вона насправді менша. І шишка двісті п'ятдесят. Так йо пересете, тут шишка більша, і це десятий рівень. Неясно, як так вийшло, ну да ладно. Далі, от спостерігаєте ви в концепта оцю от зону. Ні, в башті не спостерігаєте, хоча є ось тут от така приколюха, от тільки дивіться, в чому прикол. Коли ви граєте на одному рівні, да, сюди можна напихувати, але коли концепт хоч трошки припіднімається, тобто навіть не для повноцінного використання своїх кутів, то вже не можна нічого робити. А Gryphon, навіть якщо максимально, максимально, так би сказати, почне використовувати свої мінус десять, це його не врятує. А ще, як ви бачите, відкриваються прям сходу надгусеничні деталі, де двадцять міліметрів. Да, це як концепт, але ну йо пересете. Ну як так можна? Як так можна? Наступний, наступний мінус. Ну, кришку я не буду сильно як за мінус рахувати, тут п'ятдесят міліметрів, тобто за правилом трьох калібрів це сто п'ятдесят другий калібр, ну і само собою кумис, але тільки під певним кутом. Якщо противник одного рівня, то ну прям важкувато навіть трьохсот сорока міліметровим буде пробити. Якщо трохи вищий, то да, там уже по дотичній буде вас зносити. Маска, маска. двісті дев'яносто, триста, триста двадцять п'ять, триста сімнадцять, ну і тут трошки вище триста вісімдесят п'ять. Тоді, коли в концепта ми спостерігаємо те ж саме майже. двісті дев'яносто, ну і сходу триста сімдесят, до речі. І знову, дивіться, двісті дев'яносто, і сходу, ну, тут, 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 виходить з цього квадрата триста шістдесят три. Ну, тобто, вона, ну, навіть трошки гірша, трошки гірша, але навіть нехай вона залишилася б на місці. Ну, блін, скільки техніки з кумисами триста сорок катається на десятому рівні, і скільки там супер-пупер ве те десять, ой, ве те, пе те десять. Я думаю, ви вже розумієте, що вас очікує, але на рахунок маски я б сильно не хвилювався. Це вже так, знаєте, для галочки я вам е, розказав. Оці відростки, вони будуть пробиватись тільки тоді, якщо противник вище вас буде, да, або розташований вище вас, тобто або він сам по дефолту вище, або він вище стоїть. Ну, знову ж таки, я б не думав, що ці області будуть сильно прошиватися. А от скоси, вибачте мене, а хто додумався їх сюди е, дати вам? На нащо? Нащо? І це питання, воно ще більш загострюється, коли ви починаєте грати від бортіни. Ну, щоб що? От щоб що? Щоб що? <laughs> Я, я не розумію. Ну, типу, на борт можете відразу забити. І кста, танк низький, танк низький, вам можуть навіть сюди закинути, а тут всього-то двадцять міліметрів. Борт зовнішній шістдесят, борт внутрішній шістдесят. Це сильно ВТшний показник? Ні, взагалі не сильно ВТшний. Хоча я наперед вам скажу, це настільки ВТшка, що йому дали цілих дві тисячі сто хітпоінтів. Ага, отож бо воно. Так.
В Л Д. Да, ось тут у вас рикошет, все як повинно бути, але, ну, самі розумієте. При грі від рельєфів, звісно, це діло можна приховати, да, зробивши рикошетний кут, але, ну, от на одному рівні і, і вже боляче. ен ел дешка безбожно буде шитись, прям безбожно. Ну, типу, повторюсь, це не леопард, ніхто там не буде вам в силует закидати з пробиттям, ні-ні-ні, і ви зможете пограти навіть від башки. Вона все ж таки тут і є, але в порівнянні з концептом один Б виглядає не так привабливо, буду чесним. А ресурсів за нього насправді вигрібуть куди більше. Куди більше. Тепер переходимо до Т Т Х гармат, там, да, мобільності і так далі. І я хотів би сказати, що гармата крута, але залишу слово цікава, воно якось, ну, більше підходить, хоча є певний нюанс. Так от у нас дозарядка. Дозарядка правильна, і це круто, тому що я буквально недавно в ролику і також про техніку з дозарядкою говорив, що це механіка дуже проста, що в реалізації, що в розумінні, тому що вона не змушує тебе обирати те, як ти хочеш вести вогонь, тобто чи як барабан, чи як циклічка, да? Ні, в тебе це тут все плавно переходить, да, з акцентом на циклічність, але дивіться в даному випадку, яка відбувається фіча. Перезарядка другого снаряду, ну, дуже довга, коли ми дивимося у співвідношенні. І як нібито, да, на початку боя ти майже завжди заряджатимеш два і видаватимеш, але далі, далі, погравши як циклічка, в основному замісі ти майже ніколи не зарядиш другий снаряд, що зазвичай частенько робиться на ес ем зе, та навіть на тому ж самому два шість п'ять Т, тому що, ну, прикинь, ти й так за цей час, поки в тебе заряджатиметься другий, зможеш шмальнути першим, розумієш? Тобто це нераціонально. Ну, це механіка заради механіки, банально. Це плюс, безперечно. Тобто я не говорю, що це не плюс. Ні, в моменті дати дві пайки підряд за дві з половиною секунди — це круто. Але, але, коли ви от перейшли на циклічку і є ще противники, і якщо ви бачите, що вам треба два снаряди, перезаряджати оцей не варіант. Ви і так зможете першим дати дві пайки підряд. Розумієте, чого я це веду? Це нелогічно давати таку перезарядку і називати, або точніше, ну, робити так, щоб це був саме барабан з дозарядкою. Я ось про що вам говорю. Але знову ж таки, класно, що є така можливість, хоча вона і безпонтова в більшості випадків буде, скажімо ось так. Далі про снаряди. ББшка двісті шістдесят три, хороша ББшка, питань немає, летить тисячу двадцять, нормально.
Нехай за голду під кол, але все ж таки майже триста двадцять міліметрів, ну це не триста три, не триста одинадцять, піде. Грати можна, хоча цей снаряд конкретно втрачає на дистанцію до двохсот сімдесяти трьох. Ну тобі ж краще вже на дистанцію ПБшкою лупити. Я думаю, ви розумієте чому. Так, далі, альфа чотириста двадцять. І для альфи чотириста двадцять в розкачці мати перезарядку першого снаряду, яким ви і будете здебільшого грати, в скільки? В сім сімдесят два? Нормально, нормально, немає претензій. Окей. Так, перезарядка між снарядами дві з половиною секунди, а час зведення, ну, майже дві. Ну, знову ж таки, ми можемо ось сюди ще зайти, там, піднатаскати його, оце обрати, оце обрати, ну і дві секунди, дві секунди, нормально. Час зведення нуль тридцять два. Давайте глянемо на концепта, у нього нуль тридцять шість, два двадцять один, але це без розкачки, знову ж таки. Накинемо на його циклічку колу, поставимо це, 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 це і це. Ми бачимо ті ж самі дві секунди. Да, розкид, розкид трошки гірший, але подивіться на стабілізацію концепта. І подивіться сюди. Знову ж таки, вона непогана, вона нормальна, але як нібито сюди все ж таки буде хотітися поставити стабілізатор, тому що на концепта взагалі не хочеться, а тут, можливо, і захочеться. Хоча ви можете там, ну, трохи полірнути, я не знаю, там експериментальну турбінку, хоча вона ніякого прибусту до стабілізації майже в такому випадку, як ми зараз бачимо, не дасть. В цілому, я думаю, що гармата буде нормальною. Треба буде дивитися на кучність однозначно, тому що це вирішальний, вирішальний, не те, що, ну, прихований параметр, да, вирішальний прихований параметр, скажімо ось так. Але по комфорту ведення вогню машина буде окей. Тим паче, якщо у вас на деяких мапах буде стояти стабілізатор, ну, коли ви прокачаєте модернізацію. Хоча, думаю, і без нього машинка також заграє. Ну, коротше, гармата, ну, вона реально, ну, цікава, да, але імбовою або прям дуже добротною я її назвати не можу. Далі мобільність, і мобільність нас відправляє до Чіфтейна, причому понерфленого Чіфтейна. Максималка сорок три, непогані параметри потужності, ну і нормальна прохідність. Знову ж таки, король бездоріжжя, сто відсотків. І коли у вас стоятиме турбінка, я думаю, ця машина зможе розігнатися до сорока п'яти сорока шести, навряд чи буде підтримувати свою максималку. Але, до прикладу, з турбіною сорок три, от якось худобідно, ну ладно, не худобідно, буде просто їхати свої сорок три, більш всього, що. Чи це нормально для ВТ? Да, для ВТ це нормально. Кста, стоп, а чого, а чого, стоп, оп, а, двісті, двісті, стоп, <laughs> двісті, бачите, майже цей момент провтикало. Тут нічого не змінилось? Ні, нічого не змінилося. двісті, щось я дивлюся, такі дві тисячі, ні-ні, двісті.
двісті. Для ВТ це мало. Однозначно мало. Бронювання ви бачили, ніхто не буде бити вас силует, але все ж таки. двісті це мало. Ну і огляд на старті, я не подивився скільки, чотириста. Тоже непогано, тобто при розкачці, без махінацій, тобто без всяких там оптик і так далі, чисто гострий зір, радіоперехоплення, там допай, да, чотириста п'ятдесят. Модернізації також, я думаю, тут ще можна погратися, до прикладу, час зведення собі взагалі шикарним зробити, потім там з прохідністю, ні, стоп, ага, ні, все правильно, все правильно було далі, тут уже на ваш вибір буде це діло. Потім нам пропонують, о, так, це що нам пропонують? Поворот шасі або... Що віднімається? А, от я бачу. Ну ладно, це не стіль важливо. О, це, це взагалі нам не треба. Це взагалі нам не треба. Коротше, з гарматою ще можна буде погратися, погратися. Те, що на прохідність тут нам є певний буст, це до сраки, якщо чесно. А хпшок відверто мало. Хпшок відверто мало. Що ми маємо в результаті? В результаті ми маємо не леопарда, це радує, це радує, з барабаном. Але я б чесно, отут я б говорив би, що це циклічка. Якщо все ж таки два шість п'ять Т має акцент на циклічній стрільбі, але має дозарядку зі снарядами і з можливістю пограти в барабан, то цей танк настільки рідко буде грати як барабан, да, умовний, що все ж таки схиляюся до циклічної гри прям в дев'яносто п'яти відсотках випадків. Але циклічка буде непоганою за комфортом стрільби та й в цілому за реалізацію, враховуючи і пробиття, альфу і так далі. Їхати танк також буде, це плюс, і матиме при цьому нормальний огляд. ХПшок не матиме, блін, і це більше схоже на якусь СТшку в цьому плані. Але чи потрібно воно тобі, ти, звісно, вирішуєш сам. І давай я нагадаю, можливо, ти забувся, що буквально через два місяці у нас в грі буде типу бум, нова версія, можна сказати, і там також позавозять цікавої техніки, на яку в тому числі потрібно буде витрачати ресурси. І цим ресурсом точно буде вільний досвід. Або золото, яке ти можеш зараз вкидати, і все інше. Ну, срібло навряд чи, кста. Хоча і срібло також може бути, тому що купівля цих танків, я думаю, не дешево обходитиметься, <laughs> ну йо-майо. Але сама суть в тому, що там можуть бути сильні імбові тачки. Да? Тому що, ну як це, хайп може бути на якому... Ні, хоча ладно, що я мелю? ХВГ може хайп і на гімні зробити. Ладно, все, забудьте, забудьте. Коротше, я тут не до цього вів, а до того, що там також потрібні будуть ваші ресурси. І думайте зараз, чи цей лишній мільйон вільного, ну або все те, що ви будете вкидати, чи варте воно цього танка. Він насправді непоганий, я б навіть сказав би, що для сильного гравця він може бути хорошим.
Для слабкого і середнячка, ну вже відносно, або нормальним, або нормальним з плюсом. Тобто це машина, яку не соромно буде взяти, але чи варта вона того, що ви віддасте за неї? Ну, вирішуйте самі насправді. Я буду брати, тому що для мене це якби контент, хліб, і я надіюсь, ви це розумієте. Ну а в коментарях ти, як завжди, можеш поділитися своєю думкою і написати, будеш брати, не будеш, за що будеш брати, скільки ресурсів кинеш, і чи реально воно тобі треба, а чи ти просто хочеш потішити свого внутрішнього колекціонера, як і я особисто. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.